Як нам повідомили у Луцькій міській клінічній лікарні, 18-літнього Дениса Овсяника, який близько години був під землею, госпіталізували у палату інтенсивної терапії відділення детоксикації. На даний час його стан стабільний, у хлопця синдром тривалого здавлення.
В п'ятницю ввечері до нас в заклад був доставлений пацієнт, який постраждав внаслідок того, що його було засипано ґрунтом. Він був госпіталізований в палату інтенсивної терапії відділення детоксикації в зв'язку з синдромом тривалого здавлення. На даний час стан пацієнта стабільний. Сказати, скільки буде тривати лікування, на даний час складно.
Своєю чергою у поліції повідомили, що розпочато кримінальне провадження за статтею 272 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Встановили та допитали всіх учасників події. Надіслано і низку запитів до фірми «Зеніт», яка проводила роботи. У поліції зазначили, потерпілі ні до кого претензій не мають.